Закорковуємо наші пляшечки, які завтра почнуть продаватися, і ви нарешті зможете купити ту олію, за яку ви вже чули кожен день і не бачили ще навіть, а тепер вже побачили. Нагадую, що ми сьогодні, ось бачите, за вікном у мене виробництво, там виробляють соняшникову олію. Ми зараз її розлили, розфасували, бетлики наші фірмові наклеїли. І тепер завтра почнеться старт продажу, завтра 5 лютого, ви зможете купити цю олійку через наш TikTok. Так, десь... А, ні, кришки вистачає, вгадали з кришками. Обов'язково підпишись, через наш TikTok зможеш купити олійку натуральну. І, в принципі, ми її сьогодні розлили, ось вам навіть покажу дата 04.02, та будь-яку давайте з середини витягнемо. 04.02. Ми всю олію розлили тільки що, буквально декілька хвилин назад. Тепер її закорковуємо і завтра почнемо продаж. Бірюша. Я вам гарантую, що якщо ви скуштуєте цей смак олії, ви більше не захочете купувати її в магазинах. Все, самі все перевірите. Так, тепер